Давайте по суті.
Давайте ви сьогодні зустрічались з міським головою. Тема розмови, як ви вже сказали, були укриття. Коли в Кременчуці ці укриття запрацюють і коли учні можуть піти в дитсадки, в школи або діти в дитсадки?
Сьогодні провели таку змістовну нараду з мером міста. Перше питання, яке розглядали, це дійсно для того, щоб запрацювали дитячі садочки та школи. Пан Малецький мені показав план робіт, виконання робіт, де є ПКД, де вже виділені кошти і що на якому на сьогодні рівні виконані ці роботи, де планується укриття, де укриття не планується, загальну мережу, якими укриттями будуть користуватись садочки. Ну, наприклад, якщо садочок і школа знаходяться поряд, то вони можуть використовувати укриття. Тобто по той інформації, яку надав Віталій Олексійович, вже ми в травні місяці плануємо запустити кілька дитячих садочків, і з 1 вересня буде працювати всі ті школи, де є укриття, де вони передбачені, і я впевнений, що діти і саме головне батьки зможуть дітей відвести до закладів, діти будуть соціалізовуватись, отримувати освітні послуги в повному об'ємі. Є дійсно такі школи в Кременчуку, які побудовані таким чином, що ми, коли будемо робити укриття, то там ґрунти водоносні, і це просто фізично неможливо.
Дмитро Сергійович, а скажіть, будь ласка,
Да. Я перепрошую. Тоді нам треба знаходити виход з цієї ситуації. Мер запропонував інші види укриттів, які сьогодні показували. Вони відпрацюють з цивільним захистом щодо безпечності цих укриттів, також будуть їх використовувати.